Слава Богу, і Христос народився. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога. І все, що повстало, не повстало без Нього. В ньому було життя, і життя було світло людям. І світло світить в темряві, і темрява не огорнула його. Був чоловік на імення Йоанн, який прийшов, щоб свідчити про світло. Але сам він не був світлом. І було світло істинне, яке просвітлює кожну людину. Давайте ми помолимося і подякуємо за це істинне світло, яке просвітило наше життя і веде нас дорогою спасіння і дорогою правди. Молимося. Ми дякуємо Тобі за це свято народження Христа, Господи. Найбільше ми дякуємо Тобі, що Він народився в наших серцях і в наших душах, Господи, і веде нас дорогою спасіння і дає нам то нове життя в ньому. Господи, ми дякуємо Тобі за Твої милості, Боже, за ту правду, яку Ти нам відкрив про себе, Господи, і про нас. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти розвієш всяку темряву душ наших, Господи, і ведеш нас дорогою спасіння. Боже, ми просимо, благослови це зібрання, спів, Господи, всі проповіді, Господи. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Далекі часи, минулі часи, краю Палестині з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. То світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери, то будеш і ти яскраво палати. До Христа, до Христа поспіши, перед Спасом коліна схили, і дарівні скарбів він не жде, він не жде, сину серце дай нині своє. І дарівні скарбів він не жде, він не жде, сину серце дай нині своє. Блуканнях моїх нещасних доріг чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав.
Від Бога, та ласка Царя Ісуса Христа казала дорогу, що я йти, спасіння знайти у Бога святого. До Христа, до Христа поспіши, перед Спасом коліна схили, ні дарів, ні скарбів він не жде, він не жде, сину серце дай нині своє. Ні дарів, ні скарбів він не жде, він не жде, сину серце дай нині своє. Сьогодні ще раз лунає для вас ця вістка чудова. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого. Тож, друже, спіши, скоріше прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. До Христа, до Христа поспіши, перед Спасом коліна схили, ні дарів, ні скарбів він не жде, він не жде, сину серце дай нині своє. Ні дарів, ні скарбів він не жде, він не жде, сину серце дай нині своє.
Христос народився. Дуже багато відбувається перемін різних від холоду, ви помітили, так? Можливо, хтось ще руки відігріває чи ногами тупає зараз трошки, щоб відігріти свої пальці. І навіть технічні засоби, ви бачите, що здався збій на систему, деяке озвучення, висвітлення пісень. Зараз там наші техніки пробують налагодити це все, але я вірю, що саме важливе, що необхідне для цього зібрання є тут на цьому місці. Це є Господь Святий, Він є завжди присутній, Він там, де його діти славлять Його, Він є присутній. Є ми, як ті, хто величаємо Його. І нам ще потрібно, знаєте, щоб хористи зайняли свої місця до повного, скажімо так, вигляду нашого зібрання і форми, і щоб там, хто буде приходити, щоб вони могли зайняти місця взаді, щоб вони могли мати місце. Тому, хористи, якщо ви є в залі, будь ласка, перейдіть і займіть ваші місця для того, щоб, можливо, допомогти вести спів. Дуже просимо. Хочу сказати, що у нас сьогодні будуть служити молоді проповідники, і ми потребуємо ваших молитов, вашого благословення для них, про те, щоб те слово, яке вони готували, щоб Бог надихнув і воно було актуальне для того, щоб давало силу для нашого життя. Отож, хористи, запрошую вас. І брат Володя.
Христос народився. Така незрозумілість трохи вийшла. Ну нічого, але віримо в те, що Господь є тут і Він хоче бути з нами сьогодні. Ми зараз всі знаємо, що святкуємо Різдво Христово, народження Ісуса Христа, але чесно, я трошки хочу не про Різдво говорити, а про те, що Господь говорив сьогодні до мого серця зранку. І хотів, щоб хто має Біблію, я так розумію, проектор не буде світити, хто має Біблію, щоб ми відкрили Псалом 36, когось 37, третій вірш. Надійся на Господа й добре чини, землю <clears throat> замешкуй та правди дотримуй. І оце моя головна думка перед цією молитвою нашою за надію. Так часто в нашому житті, наприклад, я не знаю, як вас, а в мене просто починає класти надію на якусь людину. Кладу великі надії на людину, дивлюся на неї, а з часом проходить певний час, і я розумію, що та людина, вона не виправдовує тих надій, які я на неї покладав. Також я кладу якусь надію на себе, особливо коли в кишені щось шелестить, гроші. І коли я розумію, що моє життя складається, фінанси йдуть, і я туди розумію, що я себе в своїх очах сам підношу і розумію, що я щось вартий, я щось можу сам робити, але я думаю, що це неправильно. Також я можу класти надії на певні якісь речі, на певні свої справи, які я роблю, і воно також неправильно. Але є коли, знаєте, людина кладе надію тоді, коли вже приходить якась біда, коли приходить якась тривога. І ми туди всі, не знаю, не буду говорити за всіх, але я точно, що я туди дуже добре пам'ятаю Господа і дуже добре пам'ятаю Його милість, і дуже добре пам'ятаю, як я вмію класти надії на Нього в такі моменти. І хотілося, щоб справді все своє життя, яке я живу кожен день, щоб я коли прокидався, і бажаю кожному з нас, щоб ми коли прокидаємося, щоб ми завжди клали тільки надію на нашого Господа, щоб ми в нашій буденній рутині, зараз свята закінчується і вернемось всі на робота, і Почнеться рутина. Ми почнемо вставати зранку, чистити зуби, молитися, вмиватися, їсти, бігти на роботу, спішити, їхати в маршрутці. І деколи в тій буденній суєті ми просто забуваємо справді за Господа. Ми забуваємо, на кого нам потрібно надію класти. Ми кладемо на себе надію, що я все зроблю, я все встигну, я все зможу. Але пам'ятати, що Господь, Він нам це все дарував. І я хочу, щоб ми справді зараз стали і в цій молитві просто подякували Господу і вибачились перед Ним, якщо ми сьогоднішнього ранку ми надіялись на себе, якщо ми надіялись на наших рідних, близьких, а не на Господа. Я б хотів, щоб ми справді зараз в цій молитві ми поклали нашу надію на Господа, і щоб наше життя від сьогоднішнього дня і подальше, щоб ми старалися завжди покладати тільки надію на Господа. Прошу стати. Визнаємо, хто є Ти, хто є ми, Ісус. Ми визнаємо, що Тобі все має бути надія, Господь. Тільки на Тебе ми маємо покладатись, Господь. Боже, прости мене особисто, Господь, якщо я так часто не покладався на Тебе, якщо я так мало покладався на Тебе, Ісус. Боже, якщо я покладався на себе, Господь, прости мене, чи на якусь людину, Ісус, прости мене, Господь. Боже, мені хочеться, і щоб я, і щоб наша вся церква, вся громада покладалась тільки на Тебе, Господь, на